У Івано-Франківську учасникам АТО відшкодують комунальні послуги. На це міська рада виділила понад два мільйони гривень. Для отримання пільг необхідно надати документи, що засвідчують ідентифікацію особи, її участь в антитерористичній операції та склад сім'ї. За попередніми підрахунками, в Івано-Франківську зареєстровано понад три сотні учасників АТО. Відповідальними за формування списків пільговиків міський департамент соціальної політики.
Можуть звертатися учасники АТО, можуть звертатися члени їх сімей, оскільки ми розуміємо, що зараз ця ситуація ще не закрита, йде війна, і, відповідно, хлопці перебувають на передовій, тому ми не можемо ставити питання про те, що має бути тільки особисто учасник АТО. Має право підійти до нас з пакетом документів або дружина, або батьки, і можуть подати той весь пакет документів, який передбачений рішенням сесії.
Для отримання пільг до профільного департаменту вже звернулося близько сотні сімей. Право на відшкодування комунальних платежів в першу чергу мають дружина і діти учасника АТО або непрацюючі батьки, зазначають фахівці.
Пільговик, учасник бойових дій, має право на пільги за оплату за комунальні послуги. Це є і квартплата, і оплата світла, тепла, газу, всі пільги, всі послуги, якими він користується, в залежності від того, яка, який це будинок, приватний, не, комунальна власність. Є такі, що користуються теплом, теплокомуненерго, є такі, що користуються газовим опаленням, це є Івано-Франківськгаз. Тобто по всіх послугах, які людина отримує за даною адресою, ми відшкодовуємо пільги організаціям-надавачам послуг.
Комунальні преференції діятимуть протягом півроку. За цей термін бійці антитерористичної операції зможуть отримати статус учасника бойових дій. Відповідно, будуть претендувати на соціальну допомогу вже з державної казни. Віра Лучин, Ігор Духович. Новини на вежі.